Чоловік присягається жінці, обіцяє усе, що вона просить і про що мріє. І лише пообіцявши, вже отримує певні дивіденди тут і зараз. І не відтерміновані, а реальні. Йдуть роки. У жінки виникає закономірне питання, коли будуть виконані дані їй обіцянки. Чоловіка це безмежно дратує, і він всіляко просить жінку ще почекати і мотивує ще більше прислуговувати йому, викликаючи у жінки почуття провини за зайву настирливість. Тим часом у чоловіка з його планами усе гуд, а на місці даних жінці обіцянок порожнє місце і замовчуване запитання «коли?». Нарешті, коли чоловік отримав від жінки усе, що йому потрібно, пропонує їй розлучитись, так і не виконавши своєї обіцянки. І безсоромно, цинічно, безжально і безкомпромісно лише тепер озвучує відповідь на її «коли». Ніколи. Може ще й добити фразою «Нічого особистого, це бізнес». Мораль. Не поспішайте задовольняти чужі інтереси та потреби. Пам'ятайте про свої власні завжди.